И двести девяносто, и сто девяносто.
І сто дев'яносто, да.
Ну, я считаю, нужно пойти навстречу
Можно ответить, да?
Да.
ветеранам, которые просят.
Отвечу. То же самое поступило обращение от семей погибших на материальную помощь. Я общался, знаю, поступило. Так же самое. И нужно ставить приоритеты. Или Червоный Гірник ветеранам, которых, я еще раз повторяю, мы не можем помочь всему, всему, всему миру. И нуждающих очень много. И сироты, и больные, пострадавшие от милицейского произвола, и в семьях, и везде. Их очень много категорий. Но нужно ставить приоритеты, те, которые на данную секунду, на данный момент. И важнее, чем погибших, ничего нету. Эти семьи, которым никто не поможет. Никто, ветераны живы, а их уже нету. Семьи, которые нету ни заботы, ни любви, ни денег, ничего нету. И эти копейки, которые здесь остались, с тех, которые проголосовали на прошлой сессии Червоного Гірника, нужно, я думаю, только туда. И никакие ни восемь, ни три, ни две, ни две гривны, даже не на Червоний Гірник. Червоний Гірник по желанию. А и погибшие, их уже никто не вернет. Все. И было, и обращение было.
Дякую. Ну, обращення, ні, ми розглянемо. Я, не, я сьогодні перший день на роботі, я ще його не бачив. І цілий день в мене засідання. Это. Ми обов'язково, ми всі звернення розглядаємо і будемо виносити, якщо це треба рішення на раді, то будемо виносити на раду. Будь ласка.
Е, рівно тиждень тому пані Тимофєйшина, е, здається, ви, так? Подавали питання про те, що от є сім'я у нас в Тернівському районі, що у них немає коштів на існування, у них е, взагалі злиденність така, і батька немає, а мати, здається, онкохвора, правильно? От. І ми спитали, чи, і п'ятеро дітей. І ми спитали, чи можемо ми е, за- е, з бюджету виділити кошти на якусь допомогу цій сім'ї. Нам сказали, а коштів нема. От на таких людей коштів нема, а на якісь папірці у нас кошти є на Червоний Гірник, правильно? Ну, шановні, це неправильно.
Ні, ну, що, ні, підождіть, що значить нема коштів?
Треба, треба спочатку...
Ну, це неправильно.
Ну, дивіться, нам відповіли на профільному комітеті, що нам нема коштів, нам не, нема звідки виділити ці гроші.
Давайте ми це питання про, е, проработаємо.
Да.
Коштів, ну, є статті цільові, і ми десь не можемо виділити більше того, що прописано в законі.
Ні, ну розумію.
Просто так, що ми вирішили, що давайте цьому, бо цей гарний, а цей не гарний.
Ні, ну ви теж подумайте, правильно? Тут немає як існувати людям, а то газета. Газета не нагодує, правильно?
Не нагодує, ну.
Газета, ну, вона може почекати.
Я ж чого, ми ж я кажу, що порадитись треба, будь ласка.
Правильно.
Это, ну.